Тріскучими морозами та снігом так прощатиметься дві тисячі чотирнадцятий із українцями. Напередодні Нового року справжня зима прийшла і до Івано-Франківська. Недільний снігопад, прогнозують синоптики, затримається ще щонайменше на один день. Та й стовпчики термометрів показуватимуть дедалі нижчу температуру. Пік морозів припаде на ніч тридцяте грудня.
Новий рік ми будемо зустрічати дійсно з новорічним таким настроєм стосовно від погоди. Вона нас дійсно буде радувати. На завтра ми очікуємо пік зниження температур, вночі навіть до двадцяти градусів морозу. І ще буде сипати сніжок. тридцять першого ми чекаємо без опадів, так, і першого числа. І в п'ятнадцять двадцять морозу вночі буде в новорічну ніч.
Між тим, долати наслідки негоди комунальники вийшли ще вранці. У профільному департаменті кажуть, на озброєнні мають два десятки одиниць техніки. Цього цілком достатньо, щоб під час снігопадів навести лад у місті. А у випадку затяжних та сильних хурделиць мають надійну підмогу.
Безумовно, площі ми почали чистити трошки пізніше, десь година восьма по, по восьмій, десь пів дев'ята, я б ви бачили, якщо були в центрі, що трактори пригортали. От якщо брати двірників, то зранку працювало від РЕУ сорок п'ять працівників, сімнадцять одиниць техніки і розкидано за ці два дні триста шістдесят тонн піщано-соляної суміші. Якщо будуть дуже далі снігопади йти, так як показувало Одесу чи Одеську область, то у нас заключено договори із іншими підприємцями, які вони мають надавати техніку.
Сніг, кажуть синоптики, на Прикарпатті протримається аж до Різдва. А от новий рік почнеться із незначного потепління. Уже на перше січня прогнозують температуру від мінус трьох до двох градусів тепла.